Уявіть, ви стоїте в магазині і тримаєте в руках два креми. На одному SPF 30, на іншому SPF 50. Інстинкт підказує: бери з більшим числом, він же сильніший. Але все не так просто. Це не сила захисту, а час, протягом якого шкіра може перебувати на сонці без опіків. І залежить цей час ще і від нашого фототипу шкіри. Про це поговоримо пізніше. Якщо без SPF ви отримали б опік за одну або там 10 хвилин для світлої шкіри, то з SPF 30 за 30, а то й 300 хвилин. Але це теоретично. На практиці крем стирається, тіло пітніє, ви торкаєтесь обличчя. А тепер різниця між рівнями захисту. SPF 15 блокує приблизно 93% UVB променів. SPF 30 приблизно 97%, SPF 50 приблизно 98% і SPF 100 максимум 99%. Різниця між SPF 30 і 50 лише 1%. Так, усього 1%.